Е, Цей прийшов, пішов і навіть не знає, немає такого, щоб сісти до столу, бо до нього це не розраховано. Якби раніше встав, сусідка прийшла, в дверях постояла, каже, вона баба собі їсть, хоч би що прилашила чи чаю. Ні, на ню не розраховано. Вони поїли, італійці поїли, каже, сипеться все то порціями. Мерка, віса, всипали на порцію одну, зважили, всипали. Другу порцію все зважили, по грамах всипали, все. Сніданок.
Я що тобі сказав, це не для нас.
Все на порціях, каже.
Ну то і не всі так, не всі, не всі так
Каже, почти да всі, все на порціях.
Там не так, Катя, в італіянців не так.
роблять.
Ти приходиш в гості, ти приходиш в гості, ти
Нащо ми б так обмежувати?
Як я можу, да?
зобов'язаний з собою щось взяти.
Нащо нам ті італійці?
Якщо ти приходиш в гості з пустими руками, тебе просто.
Да.
Ні, я маю на увазі, да, ні, ну це да.
Тебе не садять за стіл.
Ну я маю на увазі, що не всі там по порціях собі готують.
Ні, ну їдять, понятно, не по порціях.
Не всі.
Діло в тому, що вони жлоби.
І ми не будемо.
Такого застолля, як нас
Ну, це нам.
Да.
устраюють, там прийшли гості і пішов, давай туди-сюди, в них немає.
Ні, понятно.
В них прийшов в гості, будь добр, пляшечку вина, якусь закусочку. Или можеш пляшечку хорошого вина взяти.
Якщо не приніс, то ти не, с- не їсиш.
То ти вже.
Ні, ну то есть маєш попередити, що ти прийдеш.
Це, це да.
Іменно в такому.
Обов'язково. Попередити обов'язково.
Знаєте, в мене нема що вдома їсти, я прийду до вас.
Там незваного гостя немає.
Хочу поїсти.
Да, незваного гостя немає.
Там порцію двісті грамів такий.
Поділіть мені.
Вже пора в чертой собі.